Хто хворіє найчастіше і хто помирає дуже-дуже рано? Люди, які тримають в собі злість. А саме це ті люди, які тримають злість, накопичують її через те, що не можна висказувати, не можна говорити, не можна говорити людям те, що вони заслужили, не можна казати те, що людина має почути. Наприклад, вас хтось образив, наприклад, вас, вам хтось зробив дуже погано, а ви просто копите в собі цю злість, намагаєтесь її якось відпустити, не йдете в спортзал, не займаєтесь собою, не займаєтесь своїми мріями, а просто ходите і постійно накопичуєте злість, страх, образу. Але тіло – це не смітник, воно буде говорити з вами хворобами. тридцять п'ять відсотків помирають раніше з людей, які накопичують собі злість і образу. І сімдесят п'ять з них частіше від онкологічних захворювань. Що це час дуже довгий, він дуже довготривалий. Вам здається, що нічого страшного, але через сім-вісім років онкологія, привіт. Тому найнебезпечніше – це пригнічення злості і пригнічення своїх емоцій, які ви накоплювали. Знаєте, ця тупа фраза «щастя любить тишину», так от я вам скажу, що м-м. Якщо вам щось не окей, ви про це розказуєте. Якщо вам щось окей, ви про це також розказуєте і про це ви ділитесь це світом. Чим більше ви посилаєте добра, тим краще. Чим більше ви розказуєте про своє життя, тим воно краще. Не стримуйте себе ні хороших емоцій, ні поганих. Ви маєте це відпускати, тому що наше тіло, воно не смітник. Ту інформацію, яку ти ковтаєш щодня, щоб не зіпсувати з кимось відносини, щоб комусь не висказати щось лишнє, щоб про тебе не подумали щось погане, воно тебе з'їсть. Тільки один вихід, тільки одна дорога. Бо ти висловлюєш емоції, бо вони з'їдають тебе. І у тебе не буде часу жити кайфове життя. Запрошую, запрошую вас на свої арт-терапевтичні сесії. Арт-терапія – це висловлення емоцій, іноді не через рот. Якщо ви малюєте, якщо ви проходите якісь арт-терапевтичні завдання, якщо ви працюєте з арт-терапевтом класним, то дуже багато відкривається навіть через малюнок. Відпускайте злість, відпускайте образи, відпускайте страхи. І живіть своє найкраще життя.